Ви долистали до цього відео, коли ми будемо показувати один з найпопулярніших протеїнів. Само собою, це Gold Standard, американець, класичний. Самий класичний, що не є протеїн. От, це звичайно сиворотковий концентрат і ізолят. Нічого в ньому особливого нема, хоча його дуже всі люблять, тому що він досить здавна вважається одним з стандартів якості, стандартів протеїну, з непоганим вмістом білка. Свою ціну, в принципі, він виправдовує, але є цікавіші варіанти. А в чому його привілегія? Високі стандарти якості, само собою, високий вміст білку. Це, до речі, 4-кілограмовий, 4,5 кілограми мішочок. От. Але є й маленькі. Маленькі зараз покажу. Значить, отакий ось 2-кілограмовий. Ось він. І ось такий півкілограмовий є теж в наявності. Тому, кому цікаво, хто його шукав давно, можете замовити.